Що станеться незабаром? Давай подивимось. Тут буде швидка новина. Події почнуть розгортатися дуже стрімко. До тебе йде нова пропозиція, щось пов'язане з амбіціями, з фінансами. Ти вирішуєш продавити простір, взяти контроль у свої руки. У тебе все було ніби в болоті, все тягнулося, було незрозуміло, і тут ти приймаєш рішення діяти жорстко, швидко, щоб досягти своїх цілей, відстояти свої інтереси та нарешті прийти до стабільності. Тобі набридла ця стагнація. Була якась тривала пауза. Довго ти перебувала в глухому куті, накручувала себе. Думала, може, так і добре, може, і не треба нічого змінювати, спокійно ж, стабільно. Але зараз усе буде про роботу або навчання. Ти створиш для себе новий простір, у якому зможеш рости, розвиватися, і саме там на тебе чекає успіх. Тут дійсно велика зміна в житті. Переїзд, нова робота, нове оточення. Ти саме зараз закладаєш основу свого щасливого майбутнього.